Просту істину допомагати може кожен, українці підтверджують чи не щодня. Багатомільйонні збори відомих фондів та скромні заощадження школярів. Абсолютно все спрямовано на підтримку наших військових. Житель села Капулівка Михайло Гецко – яскравий приклад того, що допомагати можна будь-де.
Є, до речі, фотографії, внука, в мене.
Головне – мати мету. Чоловік працює водієм на міжміському маршруті. Однак його автобус незвичайний. В ньому є скринька для донатів, які потім пан Михайло передає волонтерці Оксані Глушко.
Почалось це все з Миргорода. Робив на Миргород, Нікополь-Миргород був такий маршрут. Ну і з цього почалось, там поставив скриньку, люди надонатили, передав кошти на Оксані Вікторовні. І так і пішло, як у звичай, донатять всі. За що дякую їм дуже, дуже велике дякую. Ну, в основному свої пасажири, постоянні, яких, у яких так, так само рідні там на війні, близькі, у кого кумов'я, у кого сини.
Відколи пан Михайло прилаштував скриньку в автобусі, разом із пасажирами змогли назбирати двадцять тисяч гривень.
Який був найбільший донат? Слідкуєте за цим?
Ні, не, не слідкую. Ну, по моїй пам'яті, це Оксані здали двісті чи дві сімсот, по-моєму, да. Купила бензопилу хлопцям.
За словами ж самої пані Оксани Глушко, пропозиція Михайла долучитися до її зборів була неочікуваною. Менше з тим чоловік допоміг волонтерці закрити аж три збори.
Так у нас вже три рази у нас вже от відбувалася така от е, ініціатива, збір е, коштів е, в шістсот сороковому автобусі. Е, дуже позитивна людина Михайло, мені дуже легко з ним працювати, він дуже легко відгукується і молодець. Я от дуже горжусь, що в нас є такі люди, які самі проявляють ініціативу.
Підтримують ініціативу водія і його пасажири.
Це дуже добра справа. Кожна людина може задонатити, дати свої кошти за покликом власного серця. Є бажання, тут ніхто нікого не змушує. От. Це просто добровольна справа, але дуже хороша. Ви знаєте, там, ну, п'ять гривень, гривня, у когось завжди в кармані це знайдеться, а нашим хлопцям це як знахідка. Тому я дуже, дуже поважаю водія цього і його ініціативу, і взагалі всіх українців, які роблять це від душі, підтримують армію, тому що державних коштів, ми всі розуміємо, не вистачає, ми давним-давно вже всиділи в великій калоші, якби не люди, якби наш недружній український народ.
Я таке піддержу. Я хочу, щоб дітки верталися додому, щоб ця проклята війна вже кончилась. Нарешті. Для такого не жалко. Последні хоч п'ять, десять, двадцять рублей последніх віддати. Для такого надо. Дійсно, я піддержую мільйон процентів.
Я тільки обома руками за. Молодці, молодці, звичайно. Я вважаю, можна було б кожному автобусі це зробити і, ну, Е, Кожен би, хто хотів би, вложив би. Чому ні? В магазинах збирають, е, всюди, де тільки можуть люди. Тому можна було б і в ма- і в автобусах. У кожного водиться копійчина якась, М, кожен міг би щось покласти туди.
З маленьких ініціатив виростають великі справи. Тож, якщо ви є чи будете пасажиром автобуса номер шістсот сорок, не проходьте повз скриньку пана Михайла. Донатьте та допомагайте волонтерам та нашим Зе Ес У.